Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такого закону». І сьогодні гостя нашого ефіру – заступник начальника управління, начальник відділу організації правової роботи юридичного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Світлана Черепіна. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Говорити ми сьогодні будемо про особливості розгляду адвокатських запитів, поданих в інтересах пенсіонерів та інших осіб органами Пенсійного фонду України. Що собою являє адвокатський запит та яким чином він реалізується в інтересах особи, від імені якої діє адвокат?
Перш за все, хочу зазначити, що вказане питання у нас регулюється спеціальним законом. Це про адвокатуру та адвокатську діяльність. Нормами вказаного закону визначено, що адвокатський запит являє собою письмове звернення чи то до органів виконавчої влади, чи органів місцевого самоврядування, чи будь-якої іншої організації. Ну, в даному випадку ми говоримо про Пенсійний фонд України. Він подається з метою реалізації інтересів тієї особи, яку адвокат представляє, в рамках того договору, який між ними укладений. Адвокатський запит він може подавати стосовно надання копій якихось документів чи отримання будь-якої інформації. Однак хочу звернути увагу, що адвокатський запит не може стосуватись там створення нової інформації, надання консультацій чи роз'яснень норм законодавства. Також адвокатський запит не повинен подаватися в інтересах адвоката, тобто це має бути виключно запит, який стосується інтересів клієнта, тобто особи, яку адвокат представляє.
Які норми оформлення?
З приводу оформлення, знову ж таки, хочу звернутися до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Перш за все, як уже із самого визначення, що це таке адвокатський запит, зрозуміло, що це письмове звернення, тобто він має бути письмово оформлений. Наступне, на що вам хочу звернути увагу, що є перелік документів, які обов'язково необхідно додавати до адвокатського запиту. Це має бути свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, також копія ордеру або доручення органу, який уповноважений на надання безоплатної первинної допомоги. Ці документи мають бути особисто засвідчені адвокатом. Тобто, якщо до нас надходить адвокатський запит і якогось з цих документів немає, ми його взагалі розглядати не будемо. Водночас додатково хочу наголосити, що є певні особливості, коли, наприклад, до нас звертаються адвокати з метою отримання інформації з реєстру застрахованих осіб. Ну, на практиці найчастіше це у нас вони просять форми довідок ОК-5 і ОК-7 про особу. В даному випадку я б рекомендувала ще відкрити спеціальні норми законодавства, яким керуємося ми як орган пенсійного фонду, а саме це положення про реєстр застрахованих осіб, в якому чітко зазначено, що Представник також може отримувати інформацію з цього реєстру про особу. Однак він, крім документів, які посвідчують його повноваження діяти від цієї особи, він також повинен обов'язково надати документи, які посвідчують особу представника, а також копію документів, які дають змогу ідентифікувати ту особу, яку він представляє. Тобто, якщо, наприклад, адвокат буде просити якусь інформацію з реєстру і не надасть ці додаткові документи, ми вправі будемо відмовити. Однак, якщо інформація буде, якась, скажімо так, поза межами реєстру, то буде достатньо тих документів, які я вже перелічила вище.
Чи передбачена можливість направлення адвокатського запиту в електронному вигляді?
Так, дійсно, у нас розвивається законодавство, ми всі йдемо в рамках технологічного прогресу, і передбачена така можливість, як направлення адвокатському запиту в електронному вигляді. Яким чином це відбувається? Хочу звернути увагу, що тут потрібно вже звертатися до закону про електронний документообіг та електронні документи, також про електронний довірчий підпис, де зазначено, що можливе направлення електронних документів після засвідчення їх електронним цифровим підписом. Тобто, якщо у адвоката наявний такий підпис, він оформив адвокатський запит відповідно до вимог законодавства і накладається електронний підпис на нього, він має змогу направити його в електронному вигляді. Ми будемо розглядати такий запит на рівні з будь-яким іншим, який чи принесли нам наручно, чи направили поштою.
Які особливості надання на адвокатський запит інформації з обмеженим доступом?
Тут я б хотіла детальніше заакцентувати увагу, тому що дуже часто, скажімо, такі суперечки в нас виникають саме коли адвокати звертаються і просять надати інформацію з обмеженим доступом. А що мається на увазі? Наприклад, якщо адвокат звертається і просто просить нас інформацію, а чи перебуває особа як отримувач пенсії, ми можемо сказати, так, перебуває чи ні. Однак, якщо вже йде якась конкретика, наприклад, це розмір пенсії, освіта, національність, там, вік, тобто це все іде інформація з обмеженим доступом. Це чітко визначено законодавством, що тобто це інформація, яка дає змогу ідентифікувати особу. Якщо адвокат в своєму запиті просить надати будь-яку із вище переліченого інформації персональної про особу, необхідно додаткові документи. Що я маю на увазі? Навіть у рішенні адвокатів України номер 53 21 року було зазначено, що в такому разі адвокат має надавати якийсь документ, з якого вбачається виявлення, тобто згода особи на те, що саме цей адвокат отримає персональну інформацію про неї. Знову ж таки, законодавством чітко не передбачено, яким чином має бути оформлена ця згода, але в нас на практиці склалося, що деякі адвокати роблять це окремо, як на окремому папері, оформлюють як згода Особи, яку він представляє, на отримання персональної інформації про неї адвокатом. Є також випадки, часто на практиці зустрічаються, коли така згода вона прописується або ж в самому договорі про надання правової допомоги, який нам додають в додаток, де чітко бачається, що така-то, така-то особа надає такому-то адвокату згоду на отримання конфіденційної інформації про неї. Однак хочу звернути увагу, що тут також треба бути обережним, тому що дуже часто, наприклад, прописують, в договорах, да, надаю адвокату згоду на отримання інформації про заробітну плату. Приходять до нас і кажуть, о, тут написано, а в нас питають про пенсію. Тобто це різні види персональних даних і, на жаль, в такому випадку ми її відмовимо. Тому якщо ви хочете отримати якусь персональну інформацію, або зазначайте це в загальному, тобто в цілому інформацію з обмеженим доступом, або конкретизуйте конкретно той вид інформації, до якого ви звертаєтесь до нас.
Дякую вам, пані Світлано, що завітали до нашої студії.
Будь ласка.
Дякуємо силам оборони за захист.